Ветеранів, які там могли б собі дешево, дешевше розмитнити, там пільгово розмитнити, хай там не повністю безкоштовно, але автомобіль, ну, було дуже важливо, бо можна було б займатися і якимось приватним бізнесом, таксуванням, собі якось самозайнятість якась могла би для цих ветеранів <clears throat> стати більш доступною. Ну, не, в принципі, було це актуально тоді і зараз, в тому числі так, тому що багато хлопців, хто втратили здоров'я або переїхали з інших регіонів в інші регіони, з одних регіонів в інші в зв'язку з війною, вони теж потребують такої от допомоги і можливості більш доступно отримати якісний, хороший автомобіль. Тому, можливо, на сьогоднішній день це було б в такому форматі, коли хоча б для тих, хто має групу, хто отримав якісь втрати здоров'я під час ведення бойових дій, це було б доступно якесь пільгове розмитнення автомобілів. Да. Ну, над цим треба працювати. Ми знаємо, що ті ідеї, які ми тоді до війни просували, вони спрацювали десь в 22-му році, коли дали всім розмитнювати безкоштовно автомобілі. Але так склалося, що в першу чергу ті, хто були на війні, вони цим не змогли скористатись в Збройних силах на війні, бо, ну, просто було не до того. Да?
А вам відомо, зараз якась ведеться робота у цьому напрямку?
Я думаю, що серед ветеранських рухів, напрямків, яких зараз багато, це питання активно обговорюється і, ну, рано чи пізно прийдеться приймати якісь рішення. Хотіли б, щоб вони були як по цьому напрямку, так і по іншим, бо є такі інші речі, які потребують ветерани, потребують хлопці, які втратили кінцівки, здоров'я, це пільгове розмитнення або навіть тих інвалідних возиків, або навіть запчастин до них, які би можна було б возити і збирати, налагоджувати виробництво.